Є пакет запчастин до Меган два оптом. Наприклад, візьмемо генератор є. Генератор. Його ціна десь орієнтовно тисяча сто десять гривень. Одна штука. А я пропоную оптом все. Сюди входить сцеплення, передня стойка з пружиною, блок А Б С, фара, фонарь, патрубки, подушки безпеки, жабо, передня панель, карта, ще один фонарь, всякі дрібнички. Блок управління пічкою, стартер, корпус фільтра та інше. Замок, дзеркала, стекла. За все, що ви побачили на цьому відео, тисяча сто десять гривень оптова ціна.